Ти відчуваєш, що неважливо. Ти відчуваєш, що не можеш контролювати своє життя. Ти відчуваєш, що ти глупа. Ти відчуваєш, що емоційно нестабільна. Ти відчуваєш, що твої потреби, вони нікому не важливі. Ти відчуваєш, що твої почуття, вони зайві. Але правда зовсім інша. Ти цінна, ти важлива. Ти маєш право контролювати своє життя. Ти мудра. І твої емоції – це твої орієнтири, а не твої вороги. А твої потреби, вони природні. І твої почуття мають значення, величезне значення. То чому ж важливо міняти, змінювати переконання? Бо саме вони керують твоїм тілом, твоїми виборами, твоїми стосунками, твоїм життям. Бо саме вони або знищують тебе зсередини, або піднімають і дають величезну силу. Бо, звільняючись від старих травматичних уявлень, ти повертаєш собі справжню себе. Я, психолог-психотерапевт Natali Mitsinska, працюю саме з цим. Я працюю з травмами, які живуть у тебе всередині, які невидимі, але не дають тобі жити повноцінне та щасливе життя.